Починають вони. Я думаю, що вони вже, може, і повтікали, да? Як ти думаєш?
Ні, ну машини ж не виїжджали.
Ну, ми ж не бачили, за посадки виїжджали вони чи ні.
А, немає вже нікого.
Нема, повтікали.
А там внизу були, не?
Да, це тут внизу. Чи ж так він навіть загрузив, коли і гружений утік. Да, там трель була.
Гружений втік, да? Ну, нормальна стандартна ситуація.
Далі чи? Тут, тут, да.
Та тут уже, да.
А тут вже не видно.
Що, погляне місце. Місце. Так, друзі, це мова саме про е, те, що я вам і розказував. Це триста п'ятдесят такого е, лісу вже, е, якщо сьогодні прокуратура не подасть останній день апеляцію, перейде в приватні руки. І от чим займаються, скажімо так, нові власники, нові старі власники, да? От таким от злодіянням. Подивіться, який ліс росте, вон водосховище річки Здвиж. От, і ці всі триста п'ятдесят гектар просто знищуються для того, тут, скоріше всього, буде будуватися якісь котеджі, вже там є намітки. Ми приїхали сюди, машини вже лісовози повтікали, слідчо оперативно нехай зафіксує то, що тут є. Ну тут, коротше, робити, фіксувати треба буде, не знаю, мабуть, з десятка три слідчо-оперативних груп, тому що територія дуже велика. Отака отут красота, але її скоро не буде. Просто не буде, якщо ми нічого не будемо робити. Подивіться. Смачні яблука.
Да. Яблука.
Лісові. Але дуже вкусні.
Тут були лісовози, так?
Да, тут він стояв.
Да? Угу. Ну, в тебе зафіксовано на боді.
Да, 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 да.
Угу. Чудово.
На боді не
Ми поки чекали поліцію, вони загрузилися і е, спішно змотали вудочки звідси. От, поки ми чекали там біля фури. Де була така штрель? Отут.
Угу.
Трель — це, ну, купа деревини. Отут тут була трель, нами зафіксовано.
А яка була довжиною, шириною, плюс-мінус? Така, як це десь?
Ну, да, десь така, як оце.
Що лежить, да?
Да.
Багато було її? Приблизно.
На лісову скільки там влазить? Кубів десять-п'ятнадцять?
Ну, до п'ятнадцяти він бере.